Чудова погода, щоб здати плазму для тих, кому воно потрібно. Ну або кров.
Тому краще таке не виложувати.
Ну, якщо вам дозволяє ваше здоров'я здавати плазму або кров, то йдіть, здавайте. Це корисно для вашого здоров'я. Ну і тим паче в нас війна йде. Люди потребують, як і військові, так і цивільні. Можете здавати як для шпиталю військового, так і для діточок маленьких. Тому можете здавати безкоштовно або ж платно. Це вже кожного справа. Платно там, здається, до чотирьохсот гривень за одну донацію платять. Ну, а займає час близько години-півтори. Тому це не боляче, корисно. Ну і приємно, що комусь вона допоможе. Так що робіть вибір і допомагайте. Ну і довідку отримаєш на роботу один вихідний день. На пачка цих довідок невикористаних. Ну і ще за безкоштовну здачу дають ось такі шкарпетки і таку цукерку. Ну, шкарпетки і цукерка буде передана дружині. Так що, але це якщо безкоштовно. Так що дивіться самі.